Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 37-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 19 березня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 898 070 особин за добу 1060, танків 10 364 одиниці за добу 12, бойових броньованих машин 21 523 одиниці за добу 14, артилерійських систем 24 704 одиниці за добу 64, реактивних систем залпового вогню 1320 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1107 одиниць, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 331 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 29 716 одиниць за добу 100, крилатих ракет 3121 одиниця, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 41 003 одиниці за добу 111, спеціальної техніки 3780 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!